Дочекалися. Чоловіча частина українців, що їх найбільше у житті цікавлять мисливські справи, взула гумові чоботи, перезарядила рушниці і вже навіть встигла зробити перші влучні постріли. Олександр Курсик вкотре особисто із нетерпінням очікував відкриття сезону полювання.
Цієї миті українські мисливці чекали 9 місяців. Жартують, кожен новий сезон як народження дитини. На водоймах Рівненської області тепер тиші не почуєш. Полювання – відпочинок, але з суворими правилами.
Безпека своя, в першу чергу, і ближній, який біля тебе є. Тобто не можна стріляти по воді. Ми ж не бачимо, є очерета дуже густі. Вдруг там хтось стоїть і можуть бути проблеми.
Це Володимир. Він тільки що застрелив свою першу качку. Аби забрати трофей, майже по шию лізе у болото. Його товариш Андрій мочити одяг не збирається. Каже, йти на полювання на качку без собаки неправильно.
Собачка, він набагато легший, він проходить по топких місцях, він має хороший нюх, і навіть якщо це підранок, він завжди його знайде, він його добере. Подай, Піт, подай!
Найдосвідченіший мисливець колективу не лише стріляє найкраще, а ще й встигає все зняти на відео і навчити друзів. Запевняє, влучний постріл залежить від правильно підібраних набоїв.
Открытие охоты пятерка, шестерка. Сентябрь месяц четверка, тройка. Вот. И дальше тройка, четверка. Ну, уже под зиму двоечка.
Є ще один спосіб, за допомогою якого рівненські мисливці полюють на пернату дичину. Мисливці встановлюють ось такі гумові або пластикові качки. Вони залишають їх на воді, самі ховаються в очереті і за допомогою манків подають звуки, що імітують звук качки. Таким чином, качка, яка має ідеальний зір, спокійно сідає на плесо. Лише на Рівненщині сезон полювання розпочали 6 тисяч мисливців. Перші дні пройшли без пригод. Тож відтепер і до кінця листопада дружини мисливців удома їх не чекають. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, новини 2+2.